Українські голуби не бояться морозів і холодів. Правда? Ми не голуби, ми українські моржі. А молодець. А розумник. А сміливий. Ой, хороші такі мої. Купаємося? Всім доброго ранку. Просинайтеся. Погода комфортна навіть для купання. <laughs> Які ви гарні, я не можу. Доброго ранку всім. Доброго ранку, Україна. Доброго ранку, всі добрі люди.